Дорожники «Будінвест Інжиніринг» ремонтують шлях у Дніпровському районі. Він веде від села Лошкарівка до Солоного. За словами місцевих, ями та вибоїни тут були довго.
За двадцять п'ять років дороги взагалі не було, вона була повністю побита, убита. У нас ні скорої не було, не було ні маршрутки, то що маршрутка з Дніпропетровська сюди відказувалась їхати. Ну, за двадцять п'ять років взагалі ніякої дороги не було, а зараз ну, просто Лас-Вегас.
Загальна протяжність напряму – понад шістдесят кілометрів. Ремонтники не лише латають ями, а й зрізають найпроблемніші ділянки, щоб потім зверху класти новий асфальт.
Самый тяжелый и самый аварийный от Анно-Мусиевки до Иверского длиной семь тысяч триста километров. Проводим более капитальные глобальные работы. Тобто это от удаления поросли, э, очистки нанесенного грунта по селу и вывозки, утилизации. Также фрезерование, э, замена и частичное основание.
Окрім самої дороги, фахівці «Будінвест Інжиніринг» також облаштовують узбіччя, використовуючи старий зріз. Одним словом, роблять усе, аби забезпечити комфортний проїзд. Дорога від Лошкарівки до Солоного проходить через ряд населених пунктів і дозволяє жителям навколишніх сіл швидко та зручно діставатись центру громади або доїжджати до доріг, що ведуть в сторону великих міст.
На даний час вона все ближче, ближче наближається до тих сіл, які, ну, були залишені. Ми щиро дякуємо обласній адміністрації, дякуємо будівельній компанії, яка, які разом змогли об'єднатися і в цей складний час відремонтувати цю дорогу.
Компанія «Будінвест Інжиніринг» виконує розпорядження військової адміністрації та тримає регіональні дороги у якісному стані.